Ай, костер який, та ти що? Клас. Обожаю вообще дивитися на костер.
Мама, оце ти, оце ти називаєш півпачки?
<laughs> Мама її не бачила, наверное.
Да?
Це ціла пачка, ти.
А, я...
Вона запечатана.
Костя, не треба у людей позичати, поки буде.
Оце углі.
Що, ми вже грілим?
Льоха, це углі.
Ну то вугля можна кинути.
Ні, то ми цим будемо.
Тими. Такий мангальчик Костя з батьком зробив. Ай, огонь красавица. Вообще. Мені нравится огонь, я можу вічно дивитися на огонь.
Так, я тут.
Знаєш, є така ця.
Теплиця?
Теплиця, теплиця подиви, яка вона.
Теплицю подиви, кажи.
Е, про огонь хочу сказати. Є три речі, на які можна дивитися постійно. Як біжить вода, як горить огонь і як працює хтось другий. Ти сидиш, а хтось працює.
Так. А, ну да.
А знаєш сочетання, ідеальне сочетання?
Так, це немало буде?
А ти, ти йому скажи, скільки треба,
Чи це, це коли...
Льоха, немало буде?
бо він, він цілу закидає сразу.
Нормально. Іді...
Точно немало?
Нормально. Ідеальне сочетання цих трьох вещей, коли пожарники тушать е, пожар.
Ага.
Огонь, вода і хтось працює. Оце тепличка де?
Ну, заходь. Заходь.
А, оце?
Забери цю дерев'яну, це весь там, щоб Тьома не лазив.
А, оце? Та я не буду заходити, а так.
Ні, то можеш зайти.
Раз.
Толкай двері, ні, тут туди в сторону, в сторону.
Туди вперед. А, тут ця роздвижна.
А я же, старий все зробив.
Нічого себе.
Заходи.
Маленька, ну така.
Зато стекляно.
Да.
Огірки, помідори ці, ціле літо йому.
Нормально. Чесничок теж вже пішов. Укроп...
Та це мама садить так, що було.
Укропчик воно, я дивлюсь, пішов.
Мама садить. Є дві, дві теплички такі, що вони, знаєш, діли. Та щоб немало, я боюсь, я боюсь.
А ну на.
Так що, вже знімає?
Да, тільки з цього. Де тут відкривається воно?
Не треба відкривати просто.
Просто? А, просто. Така яка штука поддувало яке, нічого собі. Це раритет. Кожа, я не знаю, воно, наверное, йому год, наверное, п'ятдесят.
Старий знайшов, викинули.
Год п'ятдесят, наверное, цьому поддувалу. Ну, понятно, викинули, воно не надо нікому. Диви, яка штука. Це не то, що махалка.
Щось так мутно воно знімає, Льоха.
А?
Мутно знімає. О, зараз нормально.
Або ти виходиш. Нічого себе. А тут ото зверху о. О. Ти що? Грілим, йо-моє! Неділя! Десяте число. Блін, нельзя наперед праздновать, а можна було бахнути за моє день рождения.
Ну, <laughs> так, на, хватить.
У мене післязавтра.
Чи ти ще собі знімав?
А ні, не знаю.
Вони з вкусом часника.
Так, ну що, Кон- Константин тут накупляв, короче, кучу всякого їства.
Барахла.
М'ясо таке, м'ясо таке, шашлички. Таке м'ясо, шашлички, це теж якесь м'ясо, це якісь багети. Це я маринував рибу вчора, це ж коропа поймав. О, понюхай, як пахне. Я тільки відкрив і офігел. Пахне. А, пахне риба.
Тепер я роблю, Льоха, тепер я роблю так. Цибулю можна туди, хай, хай собі, хай собі горить.
Ага, все, Костя мені показує, що він робить дезінфекцію, бо я такого не робив. Ну, в мене я, я на такі не жарю, в мене. Ага, опа, ось диви. Цибульку розрізав. Ай, запах, я обожаю запах цибулі.
Я, я люблю жарену цибулю.
Почистив.
Та ще не почистив, то ж хорошо.
Ну, одрізав.
Воно, бач, де все знімає, бач?
Ага. На цибулі сразу все.
Цибуля знімає ржавчину. Воно ржавчину знімає.
Сосиски ще. А, це ваші, бо ми вчора свої такі з'їли, да?
Та я ж дві пачки купляв, ти що одну.
А, дві. Все, почистив цибулькою. А, і запашок цибульки пішов сразу такий.
Цибульки, диви, нема ржавчини.
Все, і воно, да, зняло зразу.
Воно наче його цибуля, як воно, хімічний цей процес. Да.
Нейтралізує. Угольки у нас супер уже.
Поэтому чисто.
Воно видно.
Все, можна вже жарити.
А, і углі супер.
Можна вже жарити. Так, що почнемо?
З чого ти скажеш?
М'ясо, м'ясо. Що ти скажеш?
Ти хазяїн, я гость.
Чуть начина... А, то есть...
Прийдеш ти до мене в гості, я буду командувати.
Хорошо. Я думав, ти ще припокачав, ти жарив.
Я пожарю. Я люблю цей процес.
А я не люблю.
Не любиш? Ти любиш процес пожрать?
Їсти. Да. Оце процес.
Mm.
Пожрати — це процес.
Ні, а я люблю пожарити. То я буду жарити зараз.
Ну хорошо, я ж на це і надіюсь. Я так не люблю цього, Льоха.
Кіноопера... Кінооператор Константин.
Да.
Алексей Владимирович, шеф-повар гриль.
Та там всередині ніхрена не видно.
То ти мене знімай.
Гриль-повар. Да.
Гриль-повар. Шеф-повар. Як то там ця передача?
Не знаю, я не дивлюся.
А, ну тебе танки.
Я телевізора не дивлюся.
А ти кажеш, не влізе, диви, все помістилось, блін.
Ну то бачиш, такий ти спеціаліст, оказується.
А я чудесний спеціаліст.
Все, а тут знімай, постав її збоку десь.
Тільки тепер треба цю.
Давай. Що?
Е, рукавиці. Или нічого не треба, блін.
Зараз підожди.
Ну давай мені камеру. Отако ми. Чик.
Та, блядь, не буде, бо може кожен
Затушили.
Ліва є, Льоха.
То можна. Ми ліву направо надінемо.
На ліву. На тобі ліву. Ні, ну подожди, я буду вам так. Льоха, коли ти л'єш і м'ясо там всередині, воно буде все в цій пилюці.
Ну то буде, а що робити?
А тут сусід Віктор.
Так, ну що, жаримо далі, диви, яка красота. Костя купив якісь ребра. Ну ще супер. А це тетя Света нам...
У вас нема таких?
Ні, то є, ну не мариновані, можна самому робити.
А, ні. Тут у нас спеціально на, на меду.
Тут тетя Света нам принесла таку, блін, фігню. Контейнер. Нержавейка. Спеціально для м'яса. Так раз, відкриваєш, і воно тут парує. Чик. Уже я першу порцію скинув.
Льоха, посядь захочеш, то...
Нова порція. Шашличок. Пташечки щебечуть. А ми грілим. Самольоти літають, тільки що такий злітав, єлі-єлі набирав висоту. Такий важкий, це капець.
Це вони зараз в цю сторону злітають, обично вони сідають.
Ну отам е- Франкфурт, да?
Аеропорт, да, в ту сторону.
Получається.
А що ж ти на не...
А воно.
що ж ти їм небо показуєш, що вони?
А воно жилі дома.
На Україні таке саме небо.
Ось все. Буквально, да? Там метрів триста.
Кузя, ну що, ти готова? Можна їхати до тебе? Давай, давай.
Садочки. Тут ось італіянець живе. Костя каже. Це персик ось росте в нього.
Ні, я понял, а ти що, вже на
Красота. Всім вітання.
Хорошо, давай, я... Добре. А ти що, дороблю робиш? Не дороблю.
Так, ну вже ребра підійшли. Я вже їх забрав. А тепер вже і роздівся сам, бо, блін, жарко, сонце фігачить. А тут от мангала таке. Тоже. Літо. Класна погода сьогодні, супер. І вітру немає. Все. Вітрячки, вони крутилися, а це вже не крутяться. Тут дядя Ігор наробив, Костін батя. Вітрячків. Ну то з, вентиля... з вентилятора, а це з колеса. З цього. З велосипедного. Бо я вже капець роздівся. Жарко. Супер вообще, я балдею. Ну що, короп. Грілим короп. Той, що я поймав вчора. Все нагріли лише багеток таких Костя купив. Там всередині якась заправка.
Да.
Прикольно виходить. Порізані вони так сразу.
Я думала, що ти до мене балакаєш.
Да, я знімаю своїм, покажу потім, викладаю їм, вони дивляться, де, що я.
О, дивись, витерла і хорошо, бо води ж нема.
Да, поставити потім.
Бо води нема.
Жарко, з мене тече ось, блін. По лобі тече, капець. Коло гріля, коло каміна жарко і сонце. А там самольоти взлітають. Не успів вам показати, так, так на, на силу, на силу вони піднімаються. Такі великі, ну я не знаю. Нема, не летить. Ну нічого. Може, ще засніму вам самольотика. Це коропей. Короп. Великого дали, це менший, той що полтора десь був.